Всім привіт! Рада вітати вас в себе на каналі. В сьогоднішньому відео я поділюся своїми улюбленими застосунками для створення контенту. У мене їх небагато, і це дуже тішить, тому що я добре пам'ятаю ті часи, коли в телефоні були просто десятки застосунків, і для того, щоб досягнути якогось одного конкретного ефекту, потрібно було йти в один конкретний застосунок, бо в інших цього ефекту просто не було. На щастя, часи змінилися, оформлення спростилося, і тепер можна спокійно почистити свій телефон від зайвих застосунків і залишити лише найкорисніші. І в цьому відео я зібрала саме такі. Тож давайте починати. І перший застосунок в сьогоднішньому списку – це Moment Pro Camera. І тут всі такі, що окремий застосунок для камери? Я зараз це поясню. Дефолтний застосунок, який одразу встановлений у вашому телефоні, це класно. І його, в принципі, достатньо для створення контенту. Але якщо вам хочеться отримати максимум від вашої камери, то я однозначно рекомендую Moment Pro. І ось чому. Стандартний застосунок для камери має лише автоматичні налаштування. Я не впевнена за користувачів Android, але от iPhone точно має лише автоматичні налаштування. Це означає, що застосунок сам автоматично підлаштовується під умови зйомки і обирає ті налаштування, які здаються йому найбільш кращими? Які здаються йому найкращими. Але я люблю обирати все сама. От така от сильна і незалежна жінка. І ось Moment Pro для цього підходить якраз ідеально. Тут можна вручну налаштувати експозицію, ISO, баланс білого та затвор. Саме ці параметри використовує кожна камера. Просто при автоматичних налаштуваннях камера автоматично налаштовує ці параметри. А от ручне налаштування дозволяє отримати більше креативності та точності під час зйомки. Скажу чесно, для того, щоб навчитися користуватися цими параметрами, знадобиться час, особливо якщо ви ніколи не стикалися з цими параметрами і взагалі не знаєте, що і за що відповідає, як, в принципі, було в моєму випадку. Але декілька відео на Ютубі і трохи практики таки роблять свою справу. З кожним разом налаштовувати камеру для зйомки стає все легше, і цей процес починає займати все менше і менше часу. І тепер я дуже рада, що декілька місяців назад я таки перейшла на сторонній застосунок для камери і навчилася ним користуватися. Ось, наприклад, для порівняння два кадри, зроблені практично в один і той самий момент, але в одному випадку у нас автоматичні налаштування камери iPhone, а ось тут ручні налаштування. На мій погляд, різниця очевидна. Варто сказати, що Moment Pro – це платний застосунок, тобто скачати його на телефон без покупки неможливо. Але вартість застосунку всього лише $9 на момент зйомки цього відео, і це одноразовий платіж, тобто один раз заплатив і все життя користуєшся. Особисто я обожнюю такі пропозиції. Розробку застосунку для користувачів Android, здається, припинили, якщо довіряти Google, але з Android все набагато простіше, ніж з iPhone. Можна просто в Google знайти файл цього застосунку, скачати його і встановити. Але я вам про це не казала. Або можна просто пошукати якісь аналоги цього застосунку. Я впевнена, що їх є просто безліч. Одним словом, якщо вам хочеться більше контролю та гнучкості під час зйомки, то я однозначно рекомендую використовувати для цього сторонні додатки. Поїхали далі. Другий застосунок в моєму сьогоднішньому списку – це Lightroom. Це дуже відомий і дуже популярний інструмент для обробки фотографій. У Lightroom досить простий та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, що дозволяє швидко та ефективно працювати з фотографіями.
навіть якщо ти новачок у світі редагування. Наприклад, ось така обробка фотографії у мене займає до 5 хвилин, а я далеко не професійний ретушер, тому освоїти кольорокорекцію в Lightroom під силу кожному. У Lightroom є широкий вибір інструментів для коригування кольорової палітри, експозиції, контрасту, тону, насиченості та багато іншого. І крім того, тут, звичайно ж, є різні фільтри та ефекти, які допоможуть надати фотографіям унікальний стиль та настрій. Якщо вам сподобалися певні налаштування, які ви використали для обробки певної фотографії, то їх можна зберегти як пресет і потім використовувати для редагування інших фотографій. Це дуже зручно, але чесно ніколи так не роблю, чомусь люблю редагувати кожне фото окремо. Крім того, Lightroom не псує якість зображення, що, на мій погляд, супер важливо, бо після обробки хочу отримати як мінімум таку ж якість зображення, як була на початковому фото, але аж ніяк не гіршу. І от саме з цим застосунком в мене ніколи не було ніяких проблем. Lightroom має, звичайно, і платну версію. Якщо вам потрібен доступ до таких функцій, як редагування відео, розмиття, видалення недоліків, то можете придбати підписку. На сьогодні вона коштує $20 на рік або $2 на місяць. Я ж користуюся безкоштовним функціоналом і на сьогодні мені цього повністю вистачає. Наступний застосунок в сьогоднішньому списку – це Verba. Це наш український застосунок для створення субтитрів. І мене просто переповнює якась шалена радість і гордість за такий класний український продукт. Verba має красивий, зручний та дуже зрозумілий інтерфейс. В ній досить багатий вибір шрифтів, стилів та анімацій. Можна використовувати як існуючі темплейти, а також можна створювати та зберігати свої для того, щоб в подальшому їх потім використовувати. Крім того, тут на відео можна ще й накладати різні стікери та звуки. Я цим ніколи не користуюся, але все ж такий функціонал тут є. Застосунок використовує штучний інтелект для розпізнавання мови. І якщо на відео досить чітко та виразно вимовляти слова, то згенеровані субтитри взагалі не приходиться виправляти. Крім того, застосунок абсолютно не псує якість відео. І як ви вже зрозуміли, це для мене дуже важливо. Тут навіть можна вручну обрати параметри експорту, такі як формат, кількість кадрів за секунду, кодек та бітрейт. І це все в безкоштовній версії. На мій погляд, це дуже достойний конкурент для Captions, але при цьому ще й безкоштовний. Застосунок, звичайно ж, має платну підписку на випадок, якщо вам потрібна довша тривалість відео, більше стилів, більше музики та стікерів, то ви можете її придбати. Зараз річна підписка коштує $30, а місячна 3. Ціну на Captions можете пошукати самі і порівняти. Одним словом, це не застосунок, це просто якийсь скарб. Але в нього є один величезний-величезний мінус. І власники андроїдів зараз будуть дуже розчаровані, тому що цей застосунок є лише на iOS. Я дуже сподіваюся, що це лише поки що, бо застосунок новий і лише починає розвиватися. Наступний додаток в сьогоднішньому списку – це, звичайно ж, CapCut. Я не могла його оминути, тому що це мій улюблений додаток для монтажу. Я ним користуюся з моменту, відколи почала вивчати монтаж на мобільному телефоні, а це вже приблизно 4 роки.
CapCut насправді дуже зручний та зрозумілий інтерфейс. Його, звичайно, не порівняти з InShot, InShot все-таки простіший, але і функціонал цих двох програм також просто не до порівняння. Для вивчення роботи з CapCut просто потрібно присвятити трохи більше часу. Будь-яку роботу, пов'язану з відео, я роблю в CapCut, навіть якщо це проста нарізка кадрів. Тут можна обрізати кадри, змінювати їх швидкість, додавати переходи та навіть покращувати свій вигляд, як от, наприклад, прибрати темні кола під очима чи згладити свою шкіру. В CapCut дуже зручно робити кольорокорекцію відео. Тут можна працювати окремо з кожним кольором, налаштовувати яскравість, насиченість, контрастність, додавати різкості чи навпаки розмивати відео, змінювати температуру, накладати зернистість чи фільтри. Також тут дуже зручно працювати зі звуком. Можна використовувати звуки чи музику, яка вже є всередині CapCut, а також можна приєднати сюди свій TikTok аккаунт і підтягувати аудіо безпосередньо з TikTok. А також дуже зручна функція, якою я користуюся на постійній основі, це додати аудіо з якогось конкретного відео у вас в галереї. Тобто ви обираєте опцію «Екстракт». В мене вона називається екстракт, тому що в мене інтерфейс телефону англійською мовою, я не знаю, як це перекладається на українську. Мабуть, вона звучить як витягнути або щось ось таке подібне. Я ось тут ставлю скріншотик і виділю цю функцію, щоб ви розуміли, про що я говорю. Натиснувши сюди, можна обрати конкретне відео у вас в галереї, і CapCut самостійно витягне звук з цього відео і накладе його на ваш проект. І ви його вже зможете редагувати просто як звукову доріжку. Крім того, CapCut дозволяє ще й покращувати озвучку вашого відео. За допомогою штучного інтелекту програма аналізує ваш голос, прибирає сторонні шуми та покращує звучання. В цій програмі є ще й багато іншого функціоналу. Щоб його весь описати, прийдеться просто робити якесь окреме відео. Але найприємніший момент – це те, що застосунок абсолютно безкоштовний. От в нього взагалі немає платної версії, уявляєте? По-моєму, це просто скарб. Але, як ви знаєте, зараз є проблеми із скачуванням CapCut в Україні, тому я поділюся з вами маленьким секретом, як можна це обхитрити. На айфоні, якщо ви вже колись раніше скачували собі CapCut, то потрібно просто зайти в історію завантажень, знайти там цю програму і повторно її скачати. Якщо ж ви ніколи раніше не користувалися CapCut, то буде трошки складніше. Для цього потрібно зайти в свій аккаунт в App Store і змінити країну розташування з України на якусь іншу. Після цього ви зможете в App Store знайти і скачати собі CapCut, і вже після цього змінити країну розташування назад на Україну. Наскільки мені відомо, якщо таким чином скачувати свою програму на телефон, то вона у вас не буде оновлюватися, але мені здається, що це не настільки велика проблема. З Android ситуація знову ж таки трохи простіша. В Гуглі у вільному доступі можна знайти файл для скачування цієї програми, після чого просто встановити собі її і можна користуватися. Наступний застосунок, який просто заполонив моє серце своєю простотою, це Zebra.
В ньому зібрані найбільш трендові на сьогоднішній момент ефекти, такі як затемнення фото, зернистість, градієнтний фон для того, щоб текст на фото був читабельним. Також тут можна накласти розмиття, створити колаж, вирізати фон, накласти фільтр тощо. Це такий мінімальний набір ефектів для оформлення stories. І все зібрано в одному місці. Я просто в захваті від цього. Інтерфейс застосунку дуже простий. Потрібно просто натиснути на потрібний ефект, обрати фото з галереї, а далі буквально в декілька рухів відредагувати ефект та зберегти фото. В застосунку також можна накладати ефекти і на відео. Якщо ви не зовсім дружите з CapCut, то Zebra тут стане вам великим помічником. Я не знаю, чому про Zebra мало хто знає і мало хто про неї розповідає, але на мій погляд це дуже крутий застосунок, який капець як спрощує процес створення та оформлення stories чи будь-якого іншого контенту. Наступний застосунок в сьогоднішньому списку – це MagicEraser. Мені здається, про нього вже знають всі, тому довго не зупинятимуся, але і не згадати про нього я також не могла. MagicEraser – це програма для вирізання фону на ваших зображеннях. Найчастіше такий ефект використовують для вирізання повідомлень і подальшого вставляння їх до себе в stories. Але йому можна знайти й інші застосування, як от, наприклад, вирізати без фону і зробити такий унікальний стікер. Для того, щоб програма могла вдало вирізати фон, найкраще, щоб цей фон був однотонний. Якщо там будуть якісь інші елементи, то швидше за все фінальний результат прийдеться підправляти вручну. В цьому, до речі, перевага MagicEraser над останнім оновленням iOS. В айфонах тепер можна просто затиснути елемент і скопіювати його як стікер. Але так само, як і програма, він не завжди вдало вирізає цей фон, але при цьому і немає можливості підкоригувати результат. Тому MagicEraser тут однозначно виграє. Інтерфейс програми досить простий. За рахунок такого точкового функціоналу тут немає величезної кількості інструментів, тому заплутатися в них практично неможливо, що робить використання програми досить таки зручним. І останніми в сьогоднішньому списку я поставила цілих три програми. Вони, на мій погляд, взаємозаміняють одна одну, тому немає абсолютно ніякого сенсу тримати усі три програми в себе на телефоні, можна просто протестувати їх та обрати ту, яка вам найбільше імпонує. Це Canva, Studio та Bazaart. Використовую я ці програми дуже рідко, лише в тих випадках, коли потрібно для поста зробити зображення з якимись графічними елементами. Функціонал цих трьох програм, на мій погляд, дуже схожий. Вони всі призначені для редагування та створення графічних елементів і зображень для соціальних мереж. У них є схожі інструменти, такі як ретуш, накладання тексту, додавання шарів, фільтри та ефекти. А також у всіх цих програмах є великий вибір готових шаблонів для створення стильних дизайнів. Canva славиться своєю легкістю використання та великим набором шаблонів та ефектів, Studio відома своїми продуманими інструментами для редагування та створення графіки, а Bazaart відзначається своєю простотою використання та можливістю швидко створювати стильні графічні елементи. Фаворитів тут у мене немає, тому рекомендую спробувати та протестувати кожну із цих програм та обрати ту, яка вам найбільше до душі. Studio зараз, на жаль, недоступна для скачування в Україні, але тут можна скористатися такою ж хитрістю, як і для скачування CapCut, якщо вам Studio дійсно імпонує своїм інтерфейсом. Це Були мої улюблені застосунки для створення контенту. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Діліться в коментарях, які застосунки любите використовувати ви. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимося в наступному.